Приватизація в Україні продовжується. Цього разу на аукціон фонд держмайна виставив торгово-складські приміщення на сьомому кілометрі. Вітаю, мене звуть Олена Бакума і це проєкт «Новини Live». Стартова ціна перевищує майже 208 мільйонів гривень. Анонсується, що продається вже готовий бізнес. Деталі прямо зараз.
Якщо ж розглядати об'єкт єдиний майновий комплекс державного підприємства ТВК, то він розташований в економічно привабливому районі у місті Одеси на території суміжнім промисловим ринок 7 кілометр. До складу цього об'єкту входять торговельно-складські приміщення, а також адміністративні приміщення, загальна площа якого займає 35 386,5 квадратних метрів. Зокрема, це 17 торговельно-складських приміщень, а також приблизно десь по кожному це 2000 квадратних метрів. Я вважаю, що взагалі об'єкти приватизації – це створення нових робочих місць, залучення інвестицій в економіку та, як факт, є економічне зростання. Тому я закликаю всіх інвесторів прийняти участь в аукціоні з малої приватизації.
Ми маємо 6,5 гектарів землі, на якій знаходиться 244 склади загальною площею 35 тисяч квадратних метрів. Але ж хочу зазначити для потенційних покупців, інвесторів, що вільна земельна ділянка для забудови ще 3,5 гектари – це половина від того, що нині використовується. Це як вже якийсь дайджест, як план на майбутнє для інвесторів, можна так сказати. Наразі актив підприємства 208 мільйонів, це є стартова ціна, з якої ми виходимо на аукціон. Чистий прибуток на 2021 рік складав 2 мільйони 369 тисяч гривень. Наразі 9 місяців 2023 року, тільки 9 місяців 6,5 мільйонів гривень. На цій території потенційний інвестор може зробити те, що йому забажається. Ну, якщо йому буде інтересно, ми скажемо своє якесь бачення, як це може бути. До цього років так 10 тому тут знаходилося дуже багато контейнерів, близько 5 тисяч контейнерів. Але ж криза, потім ковід, наразі війна, і ця ділянка стала вільною. Я так вважаю, що сьогодні кошти, які акумулюються з складів, можуть бути використані якраз для якогось інвестиційного проєкту на цій частині території.
Вже коли перейде право власності до нового інвестора, новий інвестор стане власником безпосередньо єдиного майнового комплексу, який будуть входити усі ці контейнера, він матиме право здавати в оренду. Одним з умов приватизації це буде погашення заборгованості перед державним бюджетом та кредиторської заборгованості, якщо така є. Це два із основних умов нашої приватизації.
Це був проєкт "Новини Live". Залишайтеся з нами, аби бути в курсі всіх новин, та пишіть свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.